Цей ресторан пішов проти системи і кинув виклик одній з найхарактерніших особливостей корейського менталітету. Привіт, я Віра, 5 років живу в Кореї. І у цьому відео я розповім про концепт однієї з найбільших у Кореї франшиз ресторанів каліфорнійського поке. Страви родом з Гаваїв, адаптованої в Каліфорнії до фуд-трендів сучасного суспільства. Засновники закладу не просто привезли в Корею такі собі а-ля салатики з рибою. Цей ресторан не побоявся піти проти системи і кинув виклик одній з найпоширеніших рис корейського суспільства – національній звичці робити все якнайшвидше. Та сама культура палі-палі, тобто швидко-швидко. Вже сама назва заявляє – ніякого поспіху. Тут місце зупинитися від шаленого темпу життя і повільно насолодитися своїм обідом. Друга частина назви – відсилка до Каліфорнії, де засновники і надихнулися фірмовою стравою ресторану, тим самим поке. І звідки привезли вайб маленьких курортних містечок. Живемо для задоволення, а не щоб упахуватися. Палке бажання засновників передати атмосферу непоспіху відчувається у всьому. Дерев'яні елементи декору, тропічні рослини, компактні приміщення зі світлими стінами, без жодних кричущих деталей. Та саме головне – це концепт їжі, яку подають у ресторані. Коли дивишся на поке вперше, ну такий собі овочевий салат з рибою. Дієтично, але нудно. Але засновники не хотіли бути ще однією дієтичною салатною. На старті багато клієнтів скаржилися, що занадто солоно і якось не схоже на дієту. Засновники свідомо тримались іншої лінії. Це не низькокалорійна дієта, а ситна, смачна, високобілкова їжа в стилі Гаваїв, яку можна їсти часто й отримувати задоволення, а не страждання. Сьогодні це одна з наймасштабніших мереж поке-ресторанів у Кореї і один з моїх улюблених закладів некорейської кухні в цій країні. Якщо вам сподобалось це відео, то, скоріш за все, вам також сподобається ось це відео з добірки моїх міні-репортажів про історію фудбізнесу в Кореї. До зустрічі в наступних відео!